Ефір прямого триває. Продовжуємо говорити про найцікавіші і найактуальніші теми. Нагадаю, гостем нашої студії є Євген Гілін, голова громадської організації «Misto Syly», кандидат юридичних наук. Розкрию секрет маленький нашим глядачам. Пан Євген до нас приїхав з Херсону, тож про це хочу і поговорити з вами. Е, яка нині ситуація в місті? З чим найскладніше, е, в чому особливість атак і чи достатньо захисту для цього всього?
Ем, да, насправді в Херсоні зараз дуже складна ситуація, як вона була останні три роки з, від початку окупації Херсону. Е, зараз вона найбільш якби гостра, тому що за динамікою обстрілів ми бачимо, що там, якщо порівнювати, там, наприклад, цей рік з минулим роком, то щонайменше вдвічі зросла щільність обстрілів. Якщо в травні двадцять четвертого року по Херсону прилітало, по самому місту Херсону прилітало там порядка ста сімдесяти — ста вісімдесяти снарядів, точніше, відбувалося сто сімдесят — сто вісімдесят обстрілів.
За добу.
Да, за добу. Це сто сімдесят — сто вісімдесят обстрілів, це, можете, там, один обстріл, це просто одна локація, по якій відбувається там регулярність якихось прильотів. Да? Тобто це може бути прильотів там десять-двадцять, тобто порахуйте, там щонайменше чотири тисячі снарядів. Е, якби, і зараз ця динаміка, вона вдвічі збільшена. Тобто це от за травень двадцять п'ятого року, це за, за весь місяць прилетіло вже більше чотирьохсот, якщо не помиляюся, відбулося більше чотирьохсот обстрілів. Це більше чотирьох тисяч снарядів за місяць. Тобто, ну, рахуйте, яка собі це кількість абсолютно, це не рахуючи дронів, тому що дрони – це окрема статистика. І зараз, як правильно казав пан Сергій Братчук, у нас справді відбувається в Херсоні дронове сафарі. До речі, всім раджу подивитися фільм американської журналістки Заріни, за, Заріна Забріскі «Дронове сафарі». От вона про Херсон і про те, як там жили, продовжують жити люди, якби це в середньому там двадцять-п'ятдесят дронів на день, які прилітають в, на територію Херсонської громади, і які просто полюють за людьми. Вони сідають на дахи будинків, щоб економити електрозаряд. Зараз цього електрозаряду влітку буде набагато більше, чим порівняно з зимою, з холодною порою року. І відповідно вони зможуть довше вичаювати свої жертви і атакувати їх, тому що це зараз така от вже досить тривалий час, вже сформована така практика, коли дрони атакують цивільні машини, велосипедистів, перехожих.
Автобуси, маршрутки, ми щодня бачимо ці жахливі новини.
Да. Да, що стосується захисту, то справді ця тема, вона також дуже довго полемізується. І от зараз ви питали пана Сергія про те, наскільки взагалі можливий е, захист Херсону.
М, е, Мобільні вогневі групи – це те, що ми часто бачимо на вулицях Херсону, коли просто військові знімають з плеча автомат і починають стріляти по дронам, який в повітрі вже отут на когось щось скине. Там от, е, буквально там кілька днів тому ми ввечері сидимо в Херсоні, е, там в одному з районів міста, і ми сидимо на вулиці у дворі, і чу-, і так в деревах, якби, і чуємо, як пролітає над нами дрон. Пролетів в одну сторону, пролетів в іншу сторону. М, е, да, еф пі вішки, мавіки, маленькі дрони, правильно.
Це еф пі вішки зазвичай, да, ці маленькі?
І ми чуємо, як він пролетів вже в іншу сторону, якби, і через там хвилини три е, він скинув щось таке дуже велике, тому що це с-, метрів десь, може, п'ятсот було від нас. Якби, і такий був дуже сильний гуркіт, я не знаю, що там треба було таке нести, щоб таке щось важке таке скинути. Якби, і він скинув це у цивільному дворі. Просто він скинув у цивільному дворі, е, на якусь цивільну автівку і просто спалив там півдвору. Якби я себе зловив на думці, що це настільки вже, знаєте, така, ем, звична реальність, що ти сидиш там у дворі, і над тобою пролітає дрон, який несе, е, щось таке вибухонебезпечне, яке може там розірвати все вщент там, в радіусі там, метрів десять, напевно. Якби, і через буквально дві години починається артилерійський обстріл. Я ще продовжую сидіти на вулиці, якби, і чую, як свист, і вибух, свист, і вибух. І так буквально протягом години снарядів двадцять. І це я себе знову ловлю на думці, що це звичайна така історія, і ми вже настільки до цього привикли, що я навіть собі уявити не міг, що я буду в цьому дворі сидіти там ще три роки тому і слухати, як наді мною літають дрони, свистять артилерійські снаряди. І я ще якби більше пересуваюся по Україні, в, буваю часто в Одесі, буваю в Києві. І я бачу просто цей контраст, знаєте, як живуть люди в Херсоні, як живуть люди в інших містах. Ми всі справді страждаємо безумовно, і тут не можна зважити, хто більше, хто менше, якби, але з точки зору побутової, ну, в Херсоні надзвичайно складно, тому що всі комунальні сервіси, там останні кілька днів в Херсоні не було світла в багатьох районах через обстріли, тому що Російська Федерація, вона нищить цивільну інфраструктуру, так само, як просто цивільних, як людей, як швидкі, як машини Де Ес Ен Ес, техніку чи працівників. Ми буквально там два тижні тому два представника Де Ес Ен Ес постраждали в Білозерському районі. І це постійна, постійна така загроза, і ти живеш в умовах цієї загрози, і ну, це надзвичайний стан насправді. Коли ти звикаєшся з тим, що ти переміщаєшся по вулицям Херсону, використовуючи детектор дронів, так само, як ти переміщаєшся по вулицям Києва, використовуючи Google Навігатор. Тобто ти, ти...
Детектор дронів – це якийсь додаток?
Детектор дронів – це такий пристрій, який визначає, вони є різних типів, якби, да, тобто на сьогоднішній день вже є детектори дронів, які ловлять сигнал дрона, і ти бачиш не тільки, як на звичайному детекторі, відстань до дрона там дев'ятсот, вісімсот, п'ятсот метрів, да, е- і азимут, да, якби, а ти ще бачиш, що показує, що знімає якби, його е- оптика.
Угу.
І ти бачиш, по суті, те, що бачить оператор цього дрону.
І оце вже такими, такими детекторами ми вже користуємося, тому що ми коли бачимо, що дрон летить, ми хочемо побачити, що він, де він летить конкретно, не просто там триста-п'ятсот метрів. Да? Так оцей детектор дронів, він такий самий, як для київлян, наприклад, там Google е, мапа. Да? Тобто ти думаєш, де пробки, де, як краще проїхати, на яку вулицю. Так ти так само орієнтуєшся по детектору дронів, куди тобі їхати. Є там дрони, ага, туди не їдемо, їдемо сюди. Розумієте, якби яка логіка? І ця логіка, вона увійшла в життя херсонців абсолютно, знаєте, так, ну от як просто звичайна історія, тому що без неї ти не виживеш. І тому, відповідаючи на питання, чого більше за все не вистачає, це не вистачає, очевидно, безпеки. Тому що, якщо подивитися так от згори, як ми намагаємося дивитися в своїй організації, розуміючи не тільки потреби локальні, а розуміючи контекст, в яких ці потреби виникають, то контекст весь говорить про те, що відбувається, знаєте, тотальна маргіналізація населення Херсонської області, оскільки сто сорок тисяч людей, вони живуть в умовах постійного браку безпеки. Вони живуть в плануванні на один-два дні, тому що немає сенсу планувати більше, невідомо, чи ти доживеш чи ні до цього дня. І коли ми говоримо про те, чи цікавляться вони якимись там світовими подіями, чи цікавляться вони політикою, чи цікавляться вони чимось, чим питанням виживання, то ти розумієш, що ні, не цікавляться. Якби більше за все зараз свідомість заповнена намаганнями вижити. І це, безумовно, є ключовим фактором цієї маргіналізації. Тому що коли ми через рік, через два, якщо війна буде продовжуватися в такому самому напрямку, а я м, хотів би якби висловити таку суб'єктивну думку, що немає ніяких доказів, що війна закінчиться завтра. А так ми повинні на це розраховувати, то Херсон буде там другим Алеппо чи, не знаю, там сектором Гази по своїй інфраструктурі і по якості життя людей. І тому ці глобальні програми, стратегічні програми е- реінтеграції херсонців, їх евакуації, реінтеграції в інших громадах, вони зараз надзвичайно важливі. Ми вже не можемо себе тішити надією, що війна закінчиться завтра, і ми будемо пити каву в Ялті там чи ще десь, да, як ми це робили в двадцять третьому році, як ми сподівалися там з кожним колом надій на чергову поставку зброї чи на черговий раунд е, дипломатичних переговорів. Зараз вже ми не можемо про це говорити. Ми повинні думати про те, як спасти людей, бо люди – це саме важливе. Ми бачимо, як руйнується інфраструктура, і це ніщо в порівнянні з тим, як е, залишається батько і донька, втрачаючи маму від ракетного чи артилерійського обстрілу. І такі ситуації в Херсоні, вони щоденні. Коли ми бачимо такі ситуації, там, наприклад, у Львові, вона відбувається там раз, наприклад, там, на кілька місяців, да, то ми всі переживаємо цю трагедію, ми не звикли, щоб таке у Львові відбувалося. І дуже погано, що ми всі звикли до того, що це відбувається постійно в Херсоні. І коли от за останні два дні постраждало чотири людини, дві з них загинули.
Якби, і це щоденна історія в Херсоні. От мені дуже за все е, болить те, що ми звикли до того, що в Херсоні, коли такі речі відбуваються, ми відносимося до цього як до якоїсь далекої такої історії. Але ми не можемо собі такого дозволити більше. Бо один раз ми це вже робили з Донецьком і Луганськом. І зараз е, ми повинні справді закликати суспільство до того, щоб е, ці питання були завжди на часі і завжди викликали нашу увагу. Бо не можна відмежувати себе від війни, коли ти є українцем, коли ти живеш в Україні. Це, де б вона не відбувалася, це твоя війна.
Та, ви маєте рацію, ми всі маємо наближати перемогу, наскільки це можливо. Я буду вам дуже дякувати. Євген Гілін, голова громадської організації «Misto Syly», кандидат юридичних наук, був гостем цієї студії.